Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на моєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри 22-го туру УПЛ 2023-24 Оболонь-Бровар Київ Шахтар Донецьк. І що в першому таймі питання про переможця були зняті. На 16-й хвилині Мар`ян Швед з правого флангу ідеальною передачею вивів віч-навіч з голкіпером Оболоні Данила Сікана, і той зіграв так, як і потрібно було гравцю збірної України. Легко прокинув повз голкіпера і вразив пусті ворота 0-1. А наприкінці першого тайму відбулися дві події, які і вирішили долю поєдинку. На 45-й плюс першій хвилині Швед не виключився з боротьби. Після пасу на партнера продовжив рух уперед, відібрав кулястого у захисника по центру на лінії карного майданчику, а потім в падінні вразив ціль. Кидок відчаю захисника тільки підкоригував політ м'яча в сітку 0-2. Це вже була вагома заявка на перемогу. А тут ще й господарі залишилися в меншості. Гра взагалі рясніла попередженнями. В першому таймі побачили перед собою жовті картки Судаков, Криськів, Сікан із Шахтаря, плюс Грисьо і Дубко у Оболоні. Так от, після грубої гри Дубко на 45-й плюс 3-й, через 2 хвилини уже й Сергій Суханов пішов у грубий підкат, не маючи можливості дістатися кулястого. Швед полетів у кювет. З Сухановим гірники вчинили розбірки. Далі штовханини та слів справа не дійшла. Жовта картка. Але вар-помічники підказали арбітру, що груба гра Суханова тягне на видалення. Арбітр побіг до монітору та витягнув червону картку. В меншості вирвати у Шахтаря хоч очко, поступаючи з двома м'ячами, Оболонь Бровар не має шансів. По перерві градус напруги спав. Було багато змін. Гірники могли неодноразово забити, а вразив ціль знову Мар`ян Швед. Обігрався в стіночку з Ласіною Траоре, який в останній момент вибив кулястого з-під захисника, чим вивів Шведа на побачення з голкіпером Кичаком. Точний удар повз воротаря в сітку 0-3. Цей гол був забитий на 90-й хвилині. Шахтар набирає 46 очок після 20 матчів. І одноосібно лідирує в УПЛ. Далі крокують Кривбас 43, Дніпро 39, обидва після 21 ігри, Динамо Київ 38 після 18 поєдинків. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.